МаріМорт. Кістяна вежа. Мабуть, вам цікаво, чому я взяла одразу дві книги, дві однакові книги. А тому, що вони геть не однакові. Тобто все начебто ідентично, але одна книга звичайна, а друга має кольоровий, прекрасний подарунковий обріз. Подивіться, який красивий. Що це справді розкіш. Це чудесний подарунок. І взагалі, навіть для себе коханого чи для себе коханої варто дати трошки більше грошей, аби отримати справжній витвір мистецтва. Отож, МаріМорт – це письменниця, науковиця, докторка філософії в галузі архітектури, дизайнерка, архітекторка, прихильниця містичного світогляду і готичної естетики. Вона родом із Рівного. Кістяна вежа – це перша частина одноіменної трилогії та дебютна книга Марі. Що стало основним натхненням для створення світу цієї книги? Авторка ділиться, що основним натхненням стали сни і комп'ютерні ігри, а також вивчення фольклору та окультних гримуарів. Магічна система Кістяної вежі, по суті, дещо подібна до європейської окультної традиції. Тут і містичні істоти з наших легенд, причому як східноєвропейські вампіри, так і західноєвропейські ельфи, і некроманти, і алхіміки, і магічні ордени, і демони, подібні до античних, тобто наділені майже божественними силами. Усе населення світу володіє магією, але не кожен стає відаючим професіоналом у цій сфері. А тепер подумайте, з якими загрозами може зіткнутися світ, населений мудрими відаючими і містичними народами, вампірами, некромантами, перевертнями, ельфами, кожен з яких володіє своєю магією. Іскри воєн спалахували від самого початку існування, яке зіткали древні демони з кривавих вод Першого океану і порівняно з вічністю швидко згасали. Проте несподівано виникає культ, що оголошує своїм завданням знищити всіх до ноги, хто бодай найменшим чином застосовує магію. Дорогами князівств крокують загони фанатиків, готові негайно вбити будь-кого, хто не може або не хоче примкнути до їхніх рядів, а більшість міст поволі поглинає хаос. Живі серед мертвих і мертві серед живих, що мешкають у Кістяній вежі, знають: насувається війна, яка зітре звичайний світ на порох. Втім, некроманти не поспішають втручатися у справи живих, принаймні, доки битва не досягне цвинтарів. Хто ж зможе протистояти арміям невразливих до магічних впливів фанатиків, якщо навіть непереможні легіони ночі, могутній вампірський ковен не встояли? Чи зможуть герої подолати міжусобиці і об'єднатися перед лицем небезпеки? І головне – дізнатися, яка сила віддає ворогам накази. Брама кістяної вежі відчинена для всіх і запрошує до містичної подорожі світом магії, древніх легенд та епічних звершень. Для кого ця книга? Насамперед для тих, хто любить темне фентезі, готичний антураж та естетику декадансу. Вікових обмежень в книзі немає. Але тут присутня жорстокість, але немає надто відвертих сцен. Хоча я гадаю, що для дорослих ця книга теж буде цікава. Отож, МаріМорт, «Кістяна вежа». З прекрасним обрізом. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.